Попередити, що у нас відбувається запис конференції, і запис вже, власне, розпочато. Я визначатиму порядок виступаючих, але я так розумію, що у нас один кандидат, тому це не дуже буде потрібно. <clears throat> Коли промову свою кандидат завершить, тоді кожен з учасників цієї конференції зможе поставити йому одне питання. Якщо у вас є ще якісь питання, ласкаво прошу, а якщо ні, то можемо розпочинати, надаю вам слово.
У мене питань більше нема. Так. Е, Вітаю, я Олександр Вердиш. Я вважаю себе гідним кандидатом на посаду голови студентської ради Українсько-іспанського інституту, тому що я є активним і креативним діячем, який може бути дуже корисним студентству. Я бачу себе на посаді голови студентської ради Українсько-іспанського інституту через те, що мені завжди було цікаво віднаходити нові шляхи вирішення е, різноманітних соціальних питань. Ідея налагодження зв'язків із людьми завжди мене приваблювала. Е, Спостерігаючи за злагодженою роботою студентської ради нашого університету, не вийде надихатися. Е, Злагодженість роботи самоуправління змусила мене захотіти стати частиною цього працьовитого колективу, який вже досяг певних успіхів. Як на мене, це результативна організація виборчого процесу, а також е, місця для студентів U D M I. Я б також хотів працювати в організації, дії якої дійсно допомагають студентству. Дякую за увагу. Сподіваюсь на нашу подальшу співпрацю.
Дуже цікава була у вас доповідь. Чи є у когось запитання? Я бачу, що ні у кого немає питань до кандидата. Ну, тоді я пропоную завершувати цю зустріч. <clears throat> Так як конференцію було записано, ви зможете в майбутньому побачити це відео на YouTube-каналі Студради та використовувати в подальшому в своїй агітації.
Так, дякую.
Тоді конференцію завершено.
Все, дякую тоді. Гарного дня всім. До побачення.
Да-да, навзаєм.
До побачення.
Гарного дня.